Всім доброго вечора. Щось я закинула знімати. Нічого не знімала ці пару днів. Не знаю. Не, не знімала, да і все. Сьогодні також нічим особо не займалася. Покажу вам розпаковку. Їздили, хотіли купити дещо. Ну, те, що хотіли, не купили, бо його не було, то накупляли багато чого іншого. То покажу, що ми купили. Зараз буде з Віталіною у нас розпаковка.
Я не їздила, бо мене ніхто не бере.
Старі люди сидять вдома. Так що зараз покажемо, що ж я сьогодні придбала. Нарешті мене Ксюха покрасила, хоч не така сива, правда, дуже темна получилась, ну нічого, воно трохи вимиється. Ну, хоч не сива, уже веселіше. Що?
Не треба змивати, довше краска продержалася, голови нема.
Тоді хорошо, не буду мить голову, щоб не так часто фарбувати волосся.
Конечно.
Так, ну що, показуємо розпаковку.
Похлекай.
Показуй, що там.
Ну, розказуй, сир ви купили, молоко, я ж не знаю.
О, розказуй. Ну так, а ти не знаєш, ти не бачиш, що ми, що лежить на столі.
Забав.
Так, купила е, домашнього сиру. Не знаю, скільки тут, тому що купувала і Ксюхі, і собі не знаю. Навіть не скажу вам по чому, тому що я купила два кульки сиру домашнього, пів літра молока.
Сметана.
Ой, мо... Тьфу, ось молоко. Молока два літри, собі Ксюхі півтора літра і додому пів літра сметани. Я заплатила дев'ятсот гривень.
Е, Не знаю, я ж не була з вами.
Да. Да, дев'ятсот десять гривень. Оце я за все заплатила. Два кульки сиру, пів літра сметани і виходить три з половиною літри молока. Так, це домашнє, дуже добре. Купили пакет, ой, пакет, господи, пакет тягну. Ветку бананів.
Це.
Так, зараз зразу по, давайте по цьому, тоді будемо це. А то ти вже як мала дитина, що блищить, та й тягнеш.
М. Еге, як сорочка, знаєш, що це?
Дітям купили отакі палички дуже смачні, дві пачки такі придбали. Одну вже почали, то я вже не, не тягла. Купила отакого рису розвісного. Не знаю, не знаю, як він називається, по сто десять гривень кілограм.
Це гарний він. Ну, диви вже.
Ой, сиплеться. Це що, дирка?
Мені поки за другий кульочок треба достати.
А, ось дирка. Такий, бачите, він наче й круглий, але довгенький.
А не жасмін?
Ма, я не знаю. Не буду.
Це ж ми його раніше купляли, в тому, а це якийсь другий ось, бо.
Це якийсь купила довгенький. Похоже, такий, як ото я варю індійський. Ну, індійський кращий, це не такий. Ну, я взяла,
Він коло індійської не лежав, хіба не видно, що то
ну, да взагалі ж не такий, хіба я кажу, що це є. То я взяла таких два кіла. Він не пропарений, пропарений не беру, не, не, мені щось воно не дуже подобається. А оце такий він, наче, бачите, кругленький, але такий довгенький, такий крупний.
добрий цей.
А цей такий просто довгенький. Ну, я взяла цього кіло, цього два.
А в якому ми магазині брала?
Мені отакий більш нравиться. В якому магазині? В який Серега завіз, в такому і взяла.
Угу.
Я там знаю, як він називається, магазин Дай годі.
Ото закрився той, що ми там брали вермишель, крупи різні, і гречка, і все так доладньо було.
Закрився. І було скільки? Було три магазини, всі закрилися, нема жодного. І куди вони ділися, чи взагалі вони склали всі свої пасочки, ми не знаємо.
Де драний кульок? Давай два кульки сюди в купу цього.
Да його ж треба повисипати. Ось о дирявий.
Давай сюди і цей сюди.
Я ж оці буду висипати в контейнери.
Отак. А той віддільно. Ну, я знаю, ну ти ж не би зараз висипав.
Контейнери ж буду висипати. Це купили такий крекер солоненький зі смаком цибулі та сметани. І покажу, уже ж новий рік на носі. Знаєте, як сорока побачила блискуче, вже ж треба придбати, купила сосульки, бурульки, сосульки, як вони там.
А це що ти купила? А.
Бурульки. Прикраса новорічна, набір бурульок декоративних десять штук. сорок дев'ять гривень. сорок дев'ять дев'яносто, щось таке, це в А Т Б взяла. Це взяли, так як іде рік коня, взяли отакі коники. Взяли отакі дві хатинки, це ми з Ксюхою пополам. Поділимо по хатинці, такі біленькі.
Це всі три коняки.
Це дві червоненькі по вісімдесят дві гривні. Це дві хатинки по, получаються так, по сорок одній гривні одна. Такі червоненькі, біленькі. Це такі кульки золоті. Ну, а це Ксюхина теж кобила, що біржала на ялинці.
Кобила задом передом ходила.
Гарненькі. Вона така ось, бачите, можна і щоб поставити, можна і на ялинку причепити. Дуже гарненькі. Так що уже новорічний настрій. Ну, вірніше, настрою немає.
Складай. Немає, ну.
Але а дітям треба, да.
Ну, дітям треба поставити.
Хочемо ми цього чи не хочемо, але
Да, на душі коти шкребуть, а дітям треба ялинку поставити.
а дітям треба. То я завжди, ну це хай ось.
А тут
Да.
ставлю.
Так,
Добре, що не б'ються, можна торохтіти.
торохкоті, доставай з того пакета. І купили цукерок, так як скоро будуть колядки, щедрівки, засівання.
О, це. Ромашка, корівка, а це не знаю що.
Це якийсь кокосик, якісь флаксі.
І ось що, які без назви, без батька і без матері. Ну це перед Новим роком всі Ані купляють.
Оце з кокосом. Такі непогані. Хто любить кокос, я, наприклад, люблю кокос. Взяла отакий цукерок, получається двісті дванадцять гривень, сорок копійок кілограм. Я взяла на вісімдесят одну гривню. Тоді отаку корівку люблю, вона наче іриски колишні.
По сто сорок дев'ять дев'яносто кілограм на сто дванадцять гривень взяла. Це акція була. Вони без назви, але дуже смачні цукерки. Там мармелад в шоколаді. Вони випускають і продають на продаж лише перед Новим роком. Дуже смачні, якраз на них була акція сто дев'яносто дев'ять гривень кілограм. Якщо береш в роздріб, на розвіс там двісті-триста грам, то вони коштують двісті вісімдесят гривень кілограм. А так сто дев'яносто дев'ять. То я купила два кілограма, тому що, бачите, фасовка тут більше червоних, тут нехай буде. Дітям на гостинці буде що давати. Те ж саме ромашка. Ромашка сто дев'яносто вісім гривень кілограм, теж якщо е, фасована. А як не фасована, даже, даже не скажу, бо не глянула. Купили чотири рулетики, два вишня і два золотий ключик по тридцять сім гривень, по-моєму.
Не знаю.
Ну, я не пам'ятаю. Це так, що помниться, та й помниться.
Торба пуста.
І оце таке печиво із вишенькою. Оце у нас така розпаковка. Поїхали по одне, закупилися зовсім інше. Цукерки зараз всі у торбу і ховаємо, тому що можуть не дочекатися.
Е, треба далеко ховати.
І ось отакі кукурудзяні палички. Дуже смачні. У нас таких немає. Ой, у нас таких немає. А так цілий мішок дев'яносто вісім гривень. Скільки там пів кіла кукурудзяних паличок.
Я не знаю.
Ну, що написано?
А, тут п'ятсот грам.
п'ятсот грам. Оце такі
Е, Під замок треба, бо.
паковки. Тож, все. Все, що купили, все показали, наче нічого не заховали.
Угу. А індійського не. А в Улу...
Не було, я ж
А чуєш, а в Луні таке, як індійське, я то брала.
не, я не була там.
А по п'ятдесят, п'ятдесят шість гривень пів кіла я брала на пробу. Да, п'ятдесят шість гривень пів кіла.
Там був рис дешевший, круглий. Ну, вона мені по...
О, я не люблю круглого.
Вона мені показала, він круглий такий дрібний-дрібний, мені не схотіла я. А кажу, мені це такий великий.
Ну, таке.
Вона каже, а, звісно, він коштує сто десять гривень кілограм. Так я кажу, хочу купити і путнього, а не так купити і дрисля.
М, Я ото не люблю.
У, у форі в А Т Б немає, там оці фасовані, я ніколи там не беру. Я оце
Ну чого, у А Т Б добра пшеничка ми беремо.
рису, я за рис кажу.
А рису ніколи не гречки не беремо, ну рідко.
І гречку ми беремо, здрасте, беремо.
Ну ми ж весь час брали, де? Розвісну брали.
Гречку брали розвісну, ну як це, як немає.
Там така доладня гречка була теж, в бочках.
Сама добра мені пшеничка, да, у А Т Б і гречку, чого я беру всіда.
Сама добріша. Добре.
Макарони беру у Луні, а це є, а рис, оце гречку раніше брали в одному магазину, там які займалися розвісними крупами.
Там що хоч були, і булгур, і ну, дуже багато крупів, макарони, все було.
Вермишелі, та все.
Закрилися. Я ж кажу, було три магазини, зразу один закрився, другий, а це вже третій. Все, нема. Тепер я оце їжджу, шукаю, де купити гарний рис. Гречку то можна знайти і ну, макарони, а рису немає. Так що купила. У нас ще трохи є, то сусідка нам індійського привезла, є ще того довгенького, а це круглого купила. Ну, спробуємо. Я буду надіятися, що він такий, як цей, що брали в мішках.
Назад відвеземо, зваримо, як не гарно, повеземо.
Нічого собі! Так це він вийде золотий рис, якщо назад одвести. Це значить у сусіднє село одвести. Ну, ти сядеш на лисапету і покрутиш, я тобі дам адресу, одвезеш, якщо тобі не понравиться.
Хорошо.
А мені буде добре. І за сто десять гривень, я думаю, буде добре. Тому що ми теж брали чи по сто десять, чи сто двадцять тоді він був.
Я не помню. Я знаю, що я в Луні брала п'ятдесят шість, таке, як оце індійський.
Так це ми довгий брали.
Да, а таке я не пам'ятаю.
Ну, хоча й це ж довгий сто десять.
Тоже ду-
І то, і то я дала триста тридцять гривень за три кіло.
Не знаю. А індійського казала немає.
Нема. Я попитала, чи є у вас такі ото в мішечках, каже, немає.
А чого ж мене завозять, не питала? Я попитала, завезіть, приїдемо, купимо.
В следующий раз я візьму номер телефона і буду дзвонити і питати, а чого, а як, а що, куди.
Конечно.
Я спитала, людина сказала, немає. Ну, немає, то немає. Купила те, що є. Ви знаєте, мені з цього всього ігрушки.
Ігрушки.
Саме до душі, да, саме таке, що я люблю, оце завжди купувати іграшки перед Новим роком, щоб були новенькі іграшки.
До душі.
Тільки ціни, звісно, на них. Ну, ті, що не скляні, ну теж дорогі. вісімдесят дві гривні, дві штучки.
За пластмас якийсь.
Пластмас. Ну, хоч одне радує, що цей пластмас не розіб'ється і надовше воно буде тіліпатися на ялинці. Не один рік прикрашатиме ялиночку. То ми взяли, по, ділимося по будиночку червоному і по біленькому. Скляні там були будиночки по дев'яносто дев'ять гривень, але в два рази менше, ніж оцей пластиковий. Ця кулька, а скільки вона? тридцять чотири чи тридцять щось, щось тридцять з хвостиком, не пам'ятаю. Коник дев'яносто, по-моєму, так як,
Ну, коник гарний.
да, гарний.
Трибунець.
Так як рік іде коня, то вже ж купили. Гарненький, такий же ж гарненький. І оце підковка.
Аби кінь мир приніс.
Да дай Боже, дай Боже. І ці такі мені вони гарнесенькі.
п'ятдесят гривень, грубо говоря, там сорок дев'ять чи п'ятдесят, чи щось, я вже не пам'ятаю.
Ну, так, а там хоч ушка є за що чіпати.
Є, ось о, є і вушка, і ось ці є ниточки.
М.
Ну, так що, такі будуть бурулі. Ну, ми привикли сосульки, бурульки.
Ну, як балакали, так і балакатимуть.
Так що така розпаковка. Отакі. Молоко вже. Артем пластівці. А, ще пластівці купили. Ну, вже заховала. Не це.
Ну, він же її видно розпакував.
Так, зараз що? Ставлю їм гриби, варимо.
Варим.
Віталіївні там наградили вішанок.
Угу.
Зараз це все роз...
Вішанки такі забіжки, як я такі, ух, не берли такі, ух, попиці якби дав, так почувствував.
Я зараз покажу. Зараз відварю, у нас вже скільки, дев'ять годин вечора, тільки вімкнули світло. Зараз відварю гриби. І все, завтра посмажу з цибулькою, не хочу нічого. Ну що, розбираємо наші покупочки. Так що вже готуємося до свята, дітям на гостинці купили. Буде чим пригостити колядників, так що чекаємо колядників.
Я б це вже й попробувала.
Так це як розпечатать пакет, так ми викинемо його на третій день.
Е, ні, буде, ну, не на третій, ну через тиждень.
Кине на третій. Ні, хай лежать. Ось я розпечатала, попробувала оці.
Хай. Е, я таке не люблю біле.
Кокосика не любиш?
Ну, я люблю, щоб було чорненьке, а зверху кокосика, це все білобрисе.
Ну так, о, кокосик. Ну, тоді ще краще. Надовше хватить. Хватить.
Душу тим не обдуриш. М-м. Я таке люблю, щоб з'їсти до душі пристало.
Ну,
А не ото таке з'їв, а воно ніде й не зачепилось, тільки рід поробив.
так, все, давай, Віталіна, будемо роз... розгрібати.
Шанс у кульок і куди будемо ховати? До сусідів чи куди? Я спати не буду будувати. Як його з'їсти, цукар?
У скриню.
Ой, там у скрині тільки нема мене й тебе. Там у скрині каструлі, тарілки столодичне, чавуни.
Он повісимо на забор. Хай.
Собаки, да, здрасте.
Так, все. Розбираємо.
Лапки які. О.
Ось вішанки. М, які.
Наче в мене пика. А що неправду кажу, правду.
Дивіться, які лапті. Зараз гарно їх вимию. О! Точно глянь. <laughs> Наче вухо.
Да, в мене уші невеликі. Пика здорова, але уші як у людей. Такі, як слід.
Зараз чуєш, притулимо, так от робимо фотку. О, давай на заставку. Люди будуть, що воно в неї на вухах, що воно в неї, дивіться, які. Здоровенні.
Зараз гарно вимию, поставлю, відварю, а завтра вже пожарю.
М. М. Провари його.
Бо вже сьогодні не хочу.
Ось, бачиш, цей побірок треба.
Да, щас вимиємо гарно. Щас повимиваю. Так, в каструльку і проваримо гарно. А тоді з цибулею вони мені такі добрі-добрі.
Добре. Мгм.
Угу.
Так пахне ж грибом.
Пахне грибом?
Мгм.
Угу.
Грибом пахне добренне. Ось наче мед пека.
Три, тридцять три рази притули.
Ну, а як?
Перемила, деякі порізала, бо дуже здорові. Налила, нехай варяться. Ну, щось вони в мене не вміщаються. Я думаю, воно трошки провариться, трошки увариться, я тоді перемішаю. Отак, залазь.
Кришкою накрию, воно буде варитися і помішай, щоб то, що треба. Бач, пека моя велика нікуди не влазить.
Головне тепер, щоб не побігло, бо наварю.
Ну, так тут аж буде сидіти.
Ну да, буду сидіти зараз тепер дежурить.